Всім привіт! Давайте подивимося, що вам сьогодні передає ваш ангел-охоронець. Думайте про себе, нікого не загадуйте. Спілкуйся зі мною. Спілкуйтесь, звертайтесь, тому що ви знаєте, що ангелів така місія, якщо ви до нього не звертаєтесь, він не має права вам допомагати. Тільки в якихось критичних ситуаціях, для прикладу, ви можете попасти в аварію, тоді він може втрутитись. Інших повноважень допомагати вам він не має права без вашого запиту. Да, звертайся до мене, проси, і тоді буде тоді волшебство виконуватися в твоєму житті. І хто чекає любові, хто чекає покращення своїх особистих стосунків, хто їх має, тут я буду чаклувати і допомагати тим, чим я можу. Я буду давати тобі знаки. Каже ангел-охоронець вам, зверни увагу на свої сили, як ти їх витрачаєш, да, тобто не істощай себе якимись справами, які ти робиш, не заганяй себе, знаєте, що вже все, вигоріла, вже не маю сили працювати. І каже вам ангел, передає, турбуйтесь про своє тіло, займайтесь своїм тілом, да? Можливо, комусь треба йти в спортом зайнятися, да? Покращити свій стан здоров'я свого тіла, да? Комусь, можливо, якісь спа-процедури. Зверніть увагу на своє тіло і на своє здоров'я. Вам тут йде, прям стукає нова любов, дві карти любові, і, можливо, говорить ангел-охоронець, що ти мене просила про таке волшебство, дай мені знаки, де моя любов, скоро вона увірветься в своє життя, тому ангел-охоронець передає вам: приводь себе в порядок, да? Там комусь треба зачіску там поправити, комусь там сходити на якісь процедури. Прям він тут вам передає, що скоро у вашому оточенні буде якесь волшебство проходити, готуйся до цієї зустрічі. Прям готуйся, тут любов, любов. А може, от уже свої стріли налаштували, і тут, знаєте, все буде складатися такими пазликами, що вже все, вже там зірочка засяяла, якщо тут приглянутись до карти, тут прям зірочка засяяла на небі, да, ваша там, і прям бачимо, що тут сердечко, прям ваша історія вже там написана, там десь на ментальному плані, да, вже вона там вирішена, хто, з ким ви маєте зустрітись, де ви маєте з ним зустрітись, з нею зустрітися. Тобто, да, вам будуть давати якісь знаки, звертай увагу на знаки. Можливо, комусь будуть ці знаки йти через сни, також звертайте увагу. Але тут для вас вже приготована Якась, знаєте, історія кохання, да? Для когось це буде на все життя, для когось це буде на якийсь період, але за це треба дякувати. Да? Є люди зачасту зустрічаються, щоб пройти якісь етапи в своєму житті. Тому, коли вас не вдається побудувати оцю любовну історію на все життя, розчаровуватись нема чому, тому що кожна людина якусь роль відіграє в нашому житті. І коли вона по факту виконала свою місію, свою задачу в нашому житті, то просто її треба з любов'ю відпускати. Так, Архангел Михаїл ще прийшов сьогодні на розклад. Що хоче ще нам сказати? Що ще хоче він нам сказати? Отпущення. Архангел Михаїл через сни буде вам давати якісь підказки. Тут ви маєте щось відпустити зі свого життя. Архангел Михаїл просить вас бути чесним і вірною самою собою. Як ви будете чесна з собою, ми тобі будемо посилати тих людей, які будуть тобі, знаєте, як віддзеркаленням вас. Тобто, да, ми пам'ятаємо, що люди, які нам зустрічаються, які в нашому оточенні, це є наше дзеркало. І якщо в вашому житті є багато брехунів в вашому оточенні, задайте собі запитання, а де я обманюю сама себе? А де я одягаю якусь маску і хочу казатись якоюсь, такою, якою я не є. Тому чесність і вірність тут має початися з вас. А відпущення тут має бути ісцелення і ісправлення якихось ситуацій, думок, тих самих родових програм у вас має бути, відбутися. Бо за вас це ніхто не зробить. Да, ви маєте бути, знаєте, відвертою з самою собою, зі світом, наскільки це можливо максимально зараз на вашому рівні. Тобто, да, це не про те, щоб відкрити свою душу і серце всім нараспашку, а це про те, щоб прям бути самою собою. Комусь тут поробити медитації, заспокоїти свої думки. Да? І тут Архангел Михаїл говорить, що в твоїй повсякденній справі тобі не вистачає такої дитячої ігривості. Да? Тобто піднімайте свої вібрації якимись такими справами, які вас запалюють. Да? Там не напитися і гочбенити з подругами. Ні, це не про те. А там, не знаю, покататись на велосипедах, де десь там поїхати на природу, можливо, якийсь активний відпочинок, да, там гори на лижі, ну, в кожного свої відпочинки. Да? Що ви можете зараз привнести таке, щоб вас, знаєте, зарядило прям. Не істощило, як алкоголь, да, ніби дає таке бодрство, да, такий заряд, а на другий день ми там вмираємо. А дехто дожив до того віку, що відходить від п'янки 3-4 дні. То тут такі розвлечення не токсичні, а якісь такі, що вас запалять. Да? Комусь, можливо, на якихось там атракціонах покататися. Привнесіть це, і це підвищить ваші енергії. Балансу вам ще на сьогоднішній день не вистачає.
Знаєте, ви в мене тут дійшли, певно, вже до такої точки, що вам не віриться, що буде якісь хороші стосунки. Ви тут, знаєте, як не вірите, можливо, людям не довіряєте через свої якісь прожиті ситуації, негативні сценарії. Ангели вам підказують, прощай тих людей, зрозумій до кінця, що вони завершили свою місію в твоєму житті, просто їх відпускай. Але віра твоя, знаєте, тут грає в дуже важливу роль. Якщо ти не віриш, що ти зустрінеш партнера для хороших стосунків, то ти його не зустрінеш. То ти його не зустрінеш або зустрінеш тільки тоді, коли ти в це повіриш. Тому віра тут дуже важливий аспект. Ти повинна, знаєте, тут балансувати і віру, і дружбу. І, знаєте, тут дають підказку, що в дружбі не віддавай повністю всю себе, не служи людям, там, друзям, тому самому партнеру. Не служіння має бути, а має бути баланс. Я тобі, ти мені. Да? І вбалансуйте для того, щоб ваші енергії були в нормі, збалансуйте свою роботу і свій відпочинок. Не забувайте про це. Да? Якісь нові починання йдуть в ваше життя, в когось тут йдуть навчання в ваше життя, які підвищують вашу самооцінку. Прям ідіть туди, в ці нові починання, це навчання, да, якісь там курси, тренінги, так само, так далі, вони підвищують вашу самооцінку. І відповідно, коли ви підвищите свою самооцінку, ви повірите в те, чого ви заслуговуєте. Ангели вам передають, що на сьогоднішній день для вас прийшло божественний час для того, щоб врегулювати багато сфер свого життя. До когось тут іде родственна душа, зустріч, хто хоче діток, народження діток, буде вам народження діток, благословляють вас на народження діток. Хто хоче покращити свій фінансовий стан, изобилие, тут безмятежне изобилие, тобто відкриваються вам всі двері, да, тобто вам дають шанси, шанси бери для того, щоб покращити свій фінансовий стан. І каже, що ці події в твоєму житті можуть закрутитися, це відповідь на твої молитви. Ти просила, ти зверталась, ти щось робила для того, щоб трансформувати, добитись того, чого ти хочеш. Да? І от твої думки, твої бажання будуть втілюватись одна за одною найближчим часом в твоєму житті. Ангел-охоронець каже вам, що ми даємо тобі свою підтримку, тому що ти цього заслуговуєш, да, якимись своїми вчинками, виборами, своїм пропрацюванням тим самих родових програм. Тут за вами стоїть рід, дивиться за вами і радіє разом з вами. Буде тут торжество в вашому житті, да, свято буде в вашому житті, і ангели, і ваші предки за вами будуть радіти разом з вами. Тобто, да, у вас тут має бути духовний ріст, і у вас мають бути поєднані Всі сфери, тобто не можна йти або тільки в роботу, або тільки в духовний ріст, або тільки в фінанси, або тільки в любовну тему. Треба, щоб ви знайшли отой баланс для того, щоб врегулювати і кожну частинку спрогнозувати, спланувати собі день. Да? Тобто знайти гармонію у всіх цих сферах. Коли ти знайдеш гармонію у цих всіх сферах, і ти будеш, скажімо, докладати свого часу частинками для кожної сфери, тоді в тебе прийде гармонія, тоді в тебе все буде вдаватися. Коли ти тільки йдеш в щось одне, буде перекос всьому іншому. І для того, щоб ви, для прикладу, не зациклювались на фінансах, вам будуть їх перекривати. Тому на сьогоднішній день тут дуже класний прогноз. Чудеса у вашому житті будуть ставатися, але не ідіть в цей перекос, що я жертвую своїм матеріальним світом, своєю роботою, бо я зустріла принца, я зустріла рідну душу. Да? Гармонія, баланс у всьому має бути. От коли буде баланс, тоді буде все дуже чудово. Тому такий прогноз для вас сьогодні підготували ваші ангели-охоронці, прийшли і ваші предки, прийшов і архангел Михаїл, і ваш особистий ангел. Тому дякуйте, звертайтесь до них, моліться їм, да, просіть підказки, просіть провідників, де ви маєте затики і де ви не можете розібрати до кінця і трансформувати своє життя. Просіть провідників, і вони направлять вас саме до ваших провідників, для того, щоб ці чудеса вже реалізувалися у вашому фізичному світі.